2014 року з ініціативи Чернігівського обласного управління Української бібліотечної асоціації стартували громадські обговорення «Бібліотека. Інформація. Користувач». Мета їх – це привернути широке коло громади до життя нашої бібліотеки. Наша бібліотека, Центральна районна бібліотека, також залучилася до громадських обговорень. І сьогодні ми вийшли в люди, щоб здійснити анкетування під назвою Якою має бути сучасна бібліотека. І ми починаємо наше анкетування із центрального парку міста. Куди ми йдемо? Йдемо? Ми, працівники Центральної районної бібліотеки, ви можете відповісти на пару наших запитань. Ми хочемо задати питання, якою ви вважаєте повинна бути наша бібліотека. Можете відповісти? Представтесь, будь ласка.
Так.
Як вас звати?
Аня.
На камеру. Ну, скажіть, будь ласка, ви ж ходите до бібліотеки?
Важко.
Ми по Соборній центральна бібліотека.
Раніше ходили. Да, раніше ходили.
Раніше, а зараз чому не ходите?
Зараз не ходимо.
Не цікавить вас література зараз, так?
Часу не вистачає.
Ну, а чим ви більше цікавитесь? Літературою чи, мабуть, ви більше цікавитесь інтернетом, якщо вас
Ну, через інтернет просто проще.
Зараз інтернет простіше.
більше можна знайти інформації? Ну, в нас також є інтернет-послуги, ми також пропонуємо нашим користувачам, так що якщо вас зацікавить скористатися нашими інтернет-послугами, теж можете до нас підійти. А коли ви ходили до бібліотеки, вам задовольняли наші літературу, яку вам знаходили бібліотекарі?
Да,
Ну, знаходили те, що треба було.
Ну, і якою ви думаєте, повинна наша бути бібліотека сучасна? Менше книг, більше, щоб були послуги інтернету, чи більше якоїсь літератури повинно бути?
Книги повинні бути.
залишиться повинні, тому що ще ніхто не вміє толком користуватися цим інтернетом.
Ви думаєте, що бібліотека все одно і книги все одно залишаться, хоч і буде інтернет, це все одно буде.
Залишиться, залишиться. Інтернет всім надоїсть.
Любителі є.
А ви думаєте, щось треба міняти, чи нічого не треба змінювати в бібліотеці нашій? Так як є, так і залишається.
Можна залишити, я думаю.
Ну і що ви нам хотіли б побажати?
Побажати.
Розвиватися, щоб більше було читачів.
Ходили, таких як ми, ходили більше, і до інтернету менше зверталися.
Дякуємо.
Що для цього потрібно?
Да.
Які нові послуги ввести? Що б ви хотіли бачити нове?
Ну, це, мабуть, такі, щоб ми виходили з вами, спілкувалися на вулиці, так? Да?
Напевно, так. Да. Агітували.
Дякуємо. Приходьте до нас в бібліотеки.
Спасибо, прийде.
Дякую. Бібліотеки.
Ні, зараз не ходжу. Раніше ходила, да.
Але раніше ходили, так? А якою ви літературою більше художньою користувалися? Чи...
Художньою. Я люблю художню літературу. Фантастики не люблю, а художню.
Але зараз ви не ходите, тому що не цікавить, взагалі не цікавитесь книгами, чи не сподобалось в бібліотеці?
Ні, в бібліотеці сподобалось, а не ходжу зараз через те, що погано дуже бачу. Через те я не можу читати. Днем я не читаю, а вечором на роботі Коротше, ну, в общем, не получає, не виходить у мене. Взагалі-то книжки дуже люблю.
Ну, а взагалі, як ви вважаєте, які книги повинні бути в бібліотеці більше? Художні чи більше для учнів таких наукових?
Ну, художніх і для учнів. Я думаю, що повинна бути всяка ну, література должна бути всяка, доступна для кожного і кожному, хто чим інтересується, і фахова, і...
Ну, ви вважаєте, що бібліотека взагалі повинна і буде існувати, і книги збережуться для...
Да, бібліотека повинна бути, то через те, що не все можна вичитати десь, а в бібліотеці. Взагалі, в мене бібліотека це моє захоплення було з самого дитинства.
А що ви вважаєте, може щось повинно ми змінити в бібліотеці, щоб було краще?
Ну, я думаю, побажати хочу, щоб більше коштів виділяли на ваші фонди.
Ну, взагалі, що ви хочете побажати бібліотеці? Добре. Ну, дякую вам. До побачення.
Нема за що.
Чи завжди вдається бібліотеці знайти потрібну інформацію?
Не завжди. Буває те, що
Так. Якщо іноді або ніколи, то яких матеріалів, на вашу думку, не вистачає бібліотеці? Що це таке має бути? Що треба доповнити в списку?
Ну, можливо, більше інформації про якусь певну людину, там, про якогось вченого чи ще щось.
Біографія?
Так,
Зрозуміло. Чи достатньо комфортні умови в бібліотеці? Температурний режим, дизайн, наявність приміщень для додаткових масових заходів, доступність фонду, комп'ютерне обладнання або ваші пропозиції? Що б ви хотіли додати?
та ну, не знаю, напевно, нічого, все влаштовує.
Ну, що б, може, порадити, що ви хотіли ще? Ну, для молодого покоління чого не вистачає?
Ну, зараз так, що молоде покоління постійно сидить в інтернеті і до бібліотеки рідко ходить.
Ну, що б ви хотіли додати? Ну, от чесно, якби такі фантазія така, дають кошти, все можна зробити. На вашу думку, що б ви зробили?
Побільше цікавих книжок там про різної фантастики.
Оновлення літератури.
Да.
Зрозуміло. І вкажіть, будь ласка, ага, дані про себе, це ясно. Ви учениця чи студент?
Учениця.
Учениця, дякую.
Литвиненко Світлана Іванівна. Чи відвідуєте ви нашу бібліотеку, чи є її читачем?
Да, есть, я читачем ваша.
Чи давно ви ходите до нашої бібліотеки?
Ой, всю жизнь.
А взагалі, яку перевагу яким книгам надаєте? Що найбільше подобається читати?
Та все подобається.
Все подобається читати?
Конечно, все, а саме більше про любов.
Про любов. Ну, думаю, для жінки це саме актуально.
Ну да.
Скажіть, будь ласка, зараз ви ходите до нашої бібліотеки. Що б ви хотіли в ній змінити? Можливо, щось хотіли побачити нове?
А там усе хорошо.
Там все гарно.
Да.
Ну, зараз досить актуально, так як і для молоді, так як і для старшого покоління, то актуальний інтернет. Скажіть, будь ласка, чи витісняє інтернет книгу на даний час?
Книга саме лучша.
Тобто книга залишиться, ніякий інтернет, так?
Да.
Ну, добре, дякую вам за таку змістовну гарну відповідь. Тож заходьте частіше до нашої бібліотеки.
Кожний день будемо.
Добре, дякую вам.
До таких людей, як ви, будемо кожен день і кожен час ходити.
Спасибі велике, до побачення.
Вам спасибо.
Николаевна.
Ви ходите до нашої бібліотеки?
Хожу, да.
Скажіть, будь ласка, яку перевагу найбільше, яким книгам ви надаєте найбільшу перевагу?
Ну, классику я прочитала в молодые годы свои, а сейчас читаю, ну, Улицкую я люблю, Дашкову, Куликову, Александру, любой литературе, любой хорошей литературе, да.
А взагалі, чи давно ви ходите до бібліотеки? Ну, приблизно, можливо, скільки років?
Именно вашу библиотеку хожу дуже давно, я думаю, больше 10 лет, ну, давно, во всяком случае, давно, да.
Да. А взагалі, ви ходите до бібліотеки, знаєте про наші послуги.
Угу.
Що ви, можливо, хотіли нове бачити у нашій бібліотеці?
Знаю.
Можливо, якісь послуги, якісь нові, щоб з'явилися. Що ви хотіли бачити для себе?
Ну, для мене, мне, конечно, не хватает, мне больше хотелось хорошей прозы, хорошей литературы, потому что покупается в основном женская литература, да, вот такая любовные романы там или детективы в основном. А есть же авторы, які, современные авторы, які пишуть прозу, які ще есть, вот есть, господи, ну, Ирина Грекова, вот Людмила Улицка. Есть авторы, які вот бы на века, вот навсегда. Мне хотелось больше, чтобы такой литературы покупалась. А так она все устраивает. Мне нравится ваша библиотека. И встречи какие-то проходят, все хорошо у вас.
Ви відвідуєте наші зустрічі, ходите, так?
Несколько раз была на вашей встрече, да. Да.
Добре.
Мгм.
І таке запитання хотілося б задати. Зараз дуже актуально, все світ говорить про мережу інтернет.
Мгм. Да.
І також ви знаєте, що в нашій бібліотеці інтернет є, невеличкий міні-інтернет.
Есть. Я пользуюсь, да-да-да.
Ви користуєтеся, так?
Конечно, да-да-да.
Так, а от ви читаєте і користуєтеся інтернетом. Скажіть, будь ласка, взагалі, чи витиснить колись інтернет книгу?
Читаю.
Чи, можливо, книга потрібна?
Ну, вот вы знаете, для мене, конечно, нужна книга, потому что я могу читать и в интернете, у меня есть интернет, я пользуюсь там, читаю некоторые вещи, какие-то новинки какие-нибудь оттуда, но для мене не хватает книги в руках. Все-таки книга должна быть, я думаю, она останется. Это не тільки мое мнение, потому что у меня есть и родственники, и дочка, яка молода, но все равно она читает, конечно, книга. Мы покупаем книги, я всегда покупала, у нас дома библиотека, и я собираюсь вам что-нибудь принести, потому что у нас чересчур же дома багато книг.
Угу. Дякую.
А так спасибо. И читальным залами пользовалась. Для своих родственников искала там за военные годы старую, правда, Прилуччину, выбирала, делала подборку. Хорошо. У вас хорошо, уютно, и само здание навевает какие-то такие хорошие воспоминания. Так что спасибо вам за вашу библиотеку.
Спасибі вам велике за таке інтерв'ю. Ми запрошуємо вас до бібліотеки.
Спасибо, девочки. Спасибо огромное.
Кожного дня ходити до нашої бібліотеки.
Хорошо. Я кажу, мне тоже нравится, что там звонят. Вот если якась новинка, обязательно там Нина Владимировна или Люда позвонят и скажут. И, так что спасибо им.
Спасибі вам велике.
Хорошо.
До наступної зустрічі в нашій бібліотеці.
Спасибо, девочки. Спасибо, всего хорошего.
До побачення. Доброго дня.
Доброго дня.
Являєтесь ви читачем бібліотеки? Так. Ви ходите до якої бібліотеки? До районної. До районної, що знаходиться по Соборній. Це до нашої бібліотеки. А скажіть, будь ласка, яку літературою ви більше цікавитеся?
Художнюю.
Вас задовольняє наші, як літературу надають наші бібліотекарі? Задовольняють ваші запити?
Сейчас не дуже. Потому что стал меньше объем новинок.
А що вас не задовольняє?
Так как ходим часто, уже перечитали большое количество литературы, то сейчас то, что идет сейчас новинки, то, ну, мало новинок.
Значить, ви хочете побажати, щоб у нас було більше новинок літератури.
Да.
А якої літератури саме? Детективи, фантастика, любовні романи, які саме ви більше читаєте?
Ну, детективы, исторические и любовные романы.
І скажіть, будь ласка, ще вас вважаєте, в нас умови в бібліотеці комфортні? От затишок в бібліотеці, приміщення?
Да. Ну, помещение, конечно, если было чуть-чуть побольше. Хочется <laughs> чуть-чуть побольше. Но там просто что, ну как, сами, ну, как правильно выразиться, сами условия нравятся, обслуживает как нравится. Ну, конечно, побольше бы желательно было, если бы была бы немножко больше площадь в библиотеке.
Ну, що ви хочете ще нам побажати?
О, божечки, что вам пожелать?
І щось,
Можливо, нові послуги якісь хотіли б бачити в нашій бібліотеці.
нові послуги якісь хотіли б бачити, щось нове.
Господи, я не знаю даже.
Ну, я зрозуміла, ви вже сказали, що ви хочете, щоб у нас було більше нової літератури, щоб у нас було більше приміщення.
Процветание, конечно, да, я хочу желать, да, побольше, да.
<laughs> Так.
Чтобы, может быть, возможно, инвесторов больше появилось, которые бы помогали библиотеке.
Але це...
Вот это желаю, чтобы это, ну и посетителей побольше.
Я поняла. Дякуємо вам.
Пожалуйста.
Приходьте до нас іще частіше.
<laughs> Обязательно.
Доброго дня. Доброго дня. Представтеся, будь ласка.
Мене звуть Лена.
Чи відвідаєте ви нашу бібліотеку, яка знаходиться напроти паспортного столу?
Відвідую.
А як давно відвідуєте?
Ну, років 10.
Років 10?
Да.
А взагалі, які книги ви полюбляєте читати?
Да, різні. Зараз беремо дитячі, беремо різні. А раніше брали і історичні брали, і такі більш, які історичні такі.
Тобто зараз переважають більше дитячі книги, так?
Да, більше дитячі беремо, да.
А взагалі, ви відвідуєте нашу бібліотеку, відвідували бібліотеку. Скажіть, будь ласка, що ви хотіли у нашій бібліотеці побачити щось нове? Можливо, в наших послугах?
Ну, зараз більше переважає інтернет, тому хотілося б більше якісь би інтернет-сторінки якісь, щоб були. Більше, щоб і в такому в інтернеті, да, такому, да.
В інтернет-режимі. Ну, тож у нас в нашій бібліотеці є сайт Прилуцької центральної районної бібліотеки. Ви можете у пошукову систему зайти і подивитися, знайти відповідну інформацію про нашу бібліотеку, знайти відповідні заходи, що ми проводимо в нашій бібліотеці, що у нас відбувається, новинки книжок, тобто та інформація, яка вас цікавить. Тобто ще таке запитання, як ми доторкнулися вже до інтернету, скажіть, будь ласка, чи от на даний час він є дуже актуальним, чи витіснить надалі інтернет книгу? Чи книга залишиться?
Ну, взагалі-то більш такого до інтернету зараз більше. Ну, хто знає, читати, все одно треба книжки більше. І от очі воно так більше зір псує інтернет і комп'ютер. Ну, взагалі, я думаю, що надалі то це все витіснить, все це книжка.
Не витіснить інтернет. Не витіснить чи витіснить інтернет книгу?
Я думаю, що витіснить інтернет-книга, да, книгу, да.
Інтернет витіснить книгу. Ну, так як нам, що ви хочете побажати, могли б побажати нашій бібліотеці?
Побільше клієнтів гарних, читачів гарних. Ну і вам всього-всього найкращого.
Ми дякуємо за таке гарне інтерв'ю. Також ми вас запрошуємо із вашим синочком до нас до бібліотеки, знайти відповідні цікаву дитячу літературу, цікаву і для вас, так як і для вас, і для вашої родини.
Дякую. Дякую.
Тож, будь ласка, дякуємо за інтерв'ю. До побачення.
Дякую, дякую. До побачення.
Доброго дня, я бібліотекар з Прилуцької районної бібліотеки. Це що знаходиться поблизу паспортного столу. Та ви ж, мабуть, знаєте, так?
Угу. Ну да.
Мене звати Ірина. А як вас звати?
Марина.
Марина. Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви нашу бібліотеку?
Ну, ще як училася, я відвідувала її, а зараз нема часу відвідувати.
Нема часу. А яку ви літературу читали в нас?
Ну, ще як училася, я дуже любила романи читати. Ну, а зараз, такі як вдома є казки, я читаю дочки казки.
Ви літературу купуєте, чи у вас є своя бібліотека ще більш ще ваша?
Та ще мої книжки пооставалися, я їх читаю.
Ну що ж, я вам хочу сказати, ви, можливо, і пам'ятаєте, що в нас дуже багато, як для вашого віку, в нас дуже багато комерційної літератури, дуже багато художньої літератури. Це і любовні романи, і детективи, і фантастика, і історична література. Це і українські художні автори, українські нові автори, дуже цікаві. Потім для вашої діточки у нас дуже багато літератури. Можливо, ви пам'ятаєте, у нас є дитячий відділ, і там у нас дуже багато літератури. І у нас відділ постійно поповнюється новою літературою, у нас там виставочки постійно діючі для таких самих малесеньких діток. Книжечки – це найпростіше в твердій обкладиночці, а тоді вже збірники казок і авторів різних. Тож дуже цікава книжечка. Потім у нас є, не знаю, як ви заходили до нас, комп'ютерний зал.
Ні, ще тоді не було, наче не помню.
Пам'ятаєте? Не було. А у вас вдома комп'ютер є?
Нема.
Немає. А ми надаємо інтернет-послуги, тобто можна користуватися інтернетом. Постійно користуватися інтернетом. А як ви вважаєте, цікавіше книгою користуватися чи інтернетом?
Навірно, книгою, то що ж там можна і подивитися все, як я дочки, так я розказую, що ж там намальовано, ми все учимо, читаємо, букварики читаємо.
Ну, тож, якщо ви давно у нас були, ми вас запрошуємо до нашої бібліотеки. І я думаю, що там ви знайдете літературу як для вашої дитини, так і для вас самих.
Спасибо.
Чекаю на вас.
До побачення.